Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Так, що ж, вже потрошку допрацювання продовжується. Зробив я вже тут ящик для інструменту, ось такий. Е, в принципі, ну я не знаю, тут нема нічого складного. Зроблено ось там кріплення під два болти, під кріплення кабіни ось сюди. Ось защолки ще немає, потрібно буде заказати таку, як в мене в шифенгу стояла. Вона мені дуже подобалася, у мене там дві таких було. Поки що буде без защолки. Фільтр повернув, зробив захист. Захист знімається. От. Якщо потрібно буде відкрутити фільтр, якщо не зможу рукою його взяти. Ось так це все зроблено. В принципі, нормально, мені подобається. Так, що ж, як ви з назви здогадалися, буду тепер робити <clears throat> модернізацію паливного баку. Ось, бак тут класний, мені дуже подобається, він дуже великий, зручно заправляти. Ось, єдине, що багато коментарів, що протирається цей бак. Ось. Не знаю, тут мене вже щось запотівши, чи то я був якось раз заправляв облив трошки тут, чи то там уже щось десь є. Не знаю. От іменно, що воно це то лі масло, то лі паливо, і воно ось там мокреньке. Хочу зробити ревізію, <clears throat> підложити під низ повністю лінолеум, отут по боках обкласти це все діло, тому що воно дуже вплотну. Я з менеджером зв'язувався, ось бачите, тут також уголок та й торкався, я туди шланг вставив. Ну, от воно чуть неправильно зварене. З менеджером зв'язувався, він каже, посуньте бак назад. Е, і нічого там не підкладайте, воно нічого не протирає, щоб отут дати зазор. Але ж, бачимо, <clears throat> розтяжка ця чудово приварена. А ця, бачите, як зроблена. Як його, як його посунути назад, коли воно і так тут зроблено уже із браком. Тому зараз заодно, поки стоїть бак, я зроблю мітку, куди мені переварити це кріплення. Ось наскільки потрібно його змістити. Я його хочу зробити все-таки рівно, бо ну куди це воно таке. Е, в принципі, трактором задоволений, все класно, вже одинадцять мотогодин. Все нормально працює, але хочу зразу це все діло повдосконалювати. <clears throat> І щоб потім, ну, поки є час, погода дозволяє, у нас ось плюс вісім, хоч і січень на дворі, але можна працювати. То потрібно це все зробити, щоб потім, ну, а, купив новий трактор, там зараз хтось скаже, вже довбешся. Ну, ти зараз не довбешся, потім пройде рік-два, його все-таки може протерти цей бак. І потім уже чухати голову. Зроби його один раз спочатку, і потім будеш працювати спокійно. І заодно хочу оце перенести оцей фільтр-відстійник, тому що ну його туди вперли. Ой, я б тим китайцям просто по сраці надавав би за таке, за таку конструкцію. Ну от я просто отако даже сам уже прикидав. Ну от його тут нереально відкрутити, от, тому що це ще плюс алюміній. Чи алюміній, як воно там називається, воно закисає. І навіть якусь там прокладочку поміняти, сіточку, то ну це воно взагалі капець придумало там його. Тут у нас ідуть паливна трубка одна з насоса підкачки, ось вона дуже довга, а друга йде із паливного бака. Ось. Є ось тут куча отворів якихось, десь видно двигун на всякі різні кріплення розрахований. От, зараз ми беремо це кріплення, знімемо бак, відкрутимо і дивимося, куди в нас вистачає паливних трубок, переносимо його ось сюди, о, цей фільтр. Тут його колесом не дістане, я вже повертав, провіряв. Зручно буде відкручувати, обслужити. І це все діло буде на видному місці. п'ять хвилин і все зробив. От, ну, то там, то там не діло. Це все діло переробимо. Зараз першим ділом спускаємо паливо. Ось, і знімаємо підніжку, бак. Е, підкладаємо, буду такі ось в мене є кусочок хорошого товстого лінолеуму три міліметри. Такий вон, типа як резина класний. І оце його застелимо це все, цю площадку. І оці угли обтянемо. І то я буду рахувати, що то все надійно. Так, що ж, допрацьовую кріплення баку. Ось така ця подставка. Переварив уже ці два уха, змістив їх на півтора сантиметра назад. Ось, і все нормально, переднє нормально співпадає. Оцей угольник взяв вообще нафіг, одрізав його. Він мені там не потрібен. Ну, форму бака він не, не переймає, а тут від якоїсь перешкоди він особо не вбереже. І, до речі, там буде масляний фільтр, е, проще відкручувати, зручніше. Так що я його забрав звідси. Ось бачите, де в мене бак терло, лише ось у цьому місці. Так кругом все ціле, то все-таки десь була попала, попало паливо, коли, видно, я заправлявся, а все потерте. Ну і ось тут сам бак потертий. Так кругом все ціленьке. Бачите, тут бак е, заокруглений, та й уголок він сюди не пляше. Буде воно тут отак.
Переставив я вже е, фільтр-відстійник. Ось буде він так, нічого не перегинав, просто болтик отут був на дванадцять закручений. Ось. А тут різьбі на десять у двигуні. Позамінив болтик. До речі, це у мене залишився він також із цього трактора, там як я переробляв е, рычаг гідравліки. Трубок приблизно прикинув, оця просто так і зігнута буде, вистачає. І цієї також тут з головою вистачає до підключення баку. І тут колосом не дістане, зараз ми це все заведемо, потім перевіримо. Ну, я впевнений, що воно сюди не, не дістане. Ось, тому що він, бачите, навіть чуть туди глибше стоїть, як масляний фільтр. Ну і, і приблизно на одному рівні. Так, заодно вирішив перевірити регулювання щеплення, так як у нас регулюється під кріпленням кабіни. Ось, але з цієї сторони робив ящик, щось забув я поглянути. Ось тепер вирішив е, заглянути. До речі, там все чудові зазори, все виставлене. Е, до речі, по, до самої конструктиву трактору питань немає. От, китайці молодці, одне і єдине, вони кузовщину халтурять. Бачите, все при зборці помічено. І на щепленні. Зараз я вам покручу. Дивимося. Також стоять мітки і кругом однакові зазори, що на щепленні ВОМа, що на щепленні ка пе пе. Так що, бачите, ось також все по мітках. Це щеплення ка пе пе регулюється. Ось, а це отей синенький, то ВОМ. Наче так. Так, так, так. Видно, там синенька смазка. Вон. Все змазано, вижимник крутиться класно, плавненько, так як потрібно. Ну, зазори чудові. Е, свободний ход у нас є. Бачите, якраз. Так що все чудово. Значить, собираємо цей узел назад. Знаю, що там буде все в нас обслужене. От, кріплення як знімаєте, піддомкратьте кабіну ось так. Тому що, ну, щоб не перекосило, потім ви його не соберете на зворотньому напрямку. Все, собираю, потім покажу, що як вийшло.
Доробив уже я бак, осталося підніжку, але там буде також модернізація, вже темніє. Я вже зроблю, хочу нижню ступеньку там чуть змістити отак, щоб було зручніше виходити з кабіни. А так, в принципі, вже все зроблено. Знімати тут це все досить легко. Ну, взагалі нічого тут складного я не бачу. Дивіться тепер, який чудовий доступ до масляного фільтра без цього кронштейна, угольника тут. Ну, взагалі, любим ключом це все діло можна зробити. А то воно якесь тут стирчало і толку не давало ніякого. І якраз він між фільтром і оцим стояв. От. Мені так більш подобається. Я там знаю, що де я їжджу. Нічого тому баку там не зробиться. І тепер дивимося, як получився фільтр відстійник. Оце так тепер він буде. Зручно його буде обслуговувати. До топливної апаратури тут також ось до болтиків доступ хороший. Ну, це трошки тут солярочкою пообкапував, бо знімав трубку і виходить повітря у нас туди потрапило, то прокачував систему. Ось открутив оцей штуцер. Ось. І качав до тих пір, поки чиста соляра не пішла. Ось так. Без повітря. Потім закрутив. Ну так, десь таке з півлітра солярки. Ну, можливо, чуть менше викачалось. Ну нічого. Тоді це все мойкою я пообмиваю тут. Ну, ось такі допрацювання. Бак буде вже тепер точно надійно. Дивимося, щось покажу вам, як я зробив кріплення, щоб більш-менш по центру стояло. Нічого. Тут ще додаткову резинку попроклеював, де не було цього з-під низу там. Ну, щільнювач на двері, такий у мене був резиновий. Все відмінно. Ось такі допрацювання. Так, отут у нас ящичок, фільтр. Е, залишилось мені ще розібратися з крилами, попідсилювати, кронштейни переробити. І ще одна буде допрацювання по гідравліці, але поки що нічого не скажу, колись все побачите. Ну, буде цікаве допрацювання там. І трактор, в принципі, буде готовий до польових робіт. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу, всім мирного неба, до побачення.